Якщо у вас є питання, прошу дуже, залишайте їх під прямою трансляцією, ми їх будемо озвучувати. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Як ваше самопочуття після вашої пригоди у ліфті? Розказуйте.
Нормальне, 25 хвилин. Виручили, тому... Але це ще раз підкреслює про ту проблематику із ліфтами, тому що, на жаль, в дуже багатьох будинках ліфти є ще 70-х років. Мій ліфт не 70-х років, з 2000-х, але це засвідчує ту проблему, що треба звертати увагу зараз максимально на аварійні бригади ліфтерів. І саме на виконавчому комітеті у вівторок ми заслуховували звіт і комунального підприємства, і нашого департаменту житлово-комунального господарства про те, які є проблеми і яким чином думаємо вирішувати в умовах війни, щоб все-таки ліфтове господарство працювало. Але, на жаль, таких випадків не поодинокі. Ну і міський голова теж не застрахований від того, щоб застрягнути в ліфті.
Окрім того, що у нас зі світлом проблеми, ну, у нас традиційно, коли приходить зима, а зима у нас сьогодні цього року приходить трошки пізніше. Синоптики, я бачила сьогодні прогноз погоди, обіцяють зниження температури і сніг. Чи готове місто до таких погодних пригод?
Ми готові, ну, наскільки можливо. Та? Є проблеми з меншою кількістю техніки, тому що техніка була забрана для інших цілей, зокрема для військових. Але, ну, місто готове до того, щоб прибирати вулиці і щоб забезпечити проїзд транспорту громадського. Ну і також є певна кількість ручної праці, яка буде працювати для того, щоб забезпечити тротуар. Ну і є тротуарна снігоприбиральна техніка. Її, ну, можливо, не вистачає на все місто, але на центральній вулиці і такі вулиці довгі, де може бути задіяна техніка, цього вистачить.
Цього року школи мають піти, я вже чула, що трошки раніше, ніж в кінці лютого школи мають прийняти учнів. Як це буде?
Школи підуть з 13 лютого, тобто десь ми попередньо це поговорили, але знову ж таки відслідковуємо ситуацію, яка є і з світлом, і з теплом, і з безпековою ситуацією. Тобто, ну, діти підуть з 13 лютого, ми вже готуємося, ми хотіли трошки довше, але я думаю, що з 13 лютого, тому що і лікарі вчора на оперативній нараді сказали, позавчора на оперативній нараді сказали про те, що, в принципі, ну, то зростання захворюваності, воно якби впало і зменшилося завдяки тому, що ми не випустили дітей до школи, тому з 13 лютого нам дозволить випустити дітей на навчання.
А як взагалі ситуація? Ну, от знову ж таки говорили, що збільшилась кількість ковіду і, ну, плюс захворювання грипу. Як ситуація зараз в місті?
Ну, вона стабілізувалася, кажу, завдяки тому, що ми школи не випускали і зразу після свят діти не пішли до школи.
Угу.
Сьогодні ситуація нормальна, до 13 лютого, я думаю, що, ну, знову ж таки, ми плануємо, а як воно буде, ну, ніхто не може спрогнозувати. Тобто зараз по плану з 13 лютого школи відновлять своє навчання.
Давайте поговоримо про ЦНАП. До ЦНАПу повертаються усі послуги, які були раніше. Було анонсовано.
Ні, не раніше, а це нові послуги.
Нові послуги, ага.
Мова йде про соціальні послуги. Тобто у нас соціальні послуги надавалися відділ субсидій, це було окремо, департамент соцполітики на Грушевській це було окремо. Тому більшість послуг, тобто майже 90% послуг соціальних тепер будуть надаватися у всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська. Просто працівники соціальних служб, вони тепер будуть сидіти в ЦНАПі і всі соціальні послуги, ну там за виключенням декількох таких спеціалізованих, тобто є такі послуги, що потрібно, ну, за участю лікарів, за участю там, які пов'язані з інвалідністю, які пов'язані з іншими, то вони дещо трошки по-іншому будуть. А всі інші послуги вони будуть надаватися в центрах надання адміністративних послуг з 15 лютого, в тому числі і субсидії, і інші. Єдине, що, щоб ви розуміли, сьогодні субсидії пільги держава законом передала пенсійному фонду. Якщо раніше це департамент соцзахисту брав документи, призначав субсидії тощо, то сьогодні ці функції соцзахисту забрані, і ЦНАПи будуть тільки приймати заяви, а пенсійний фонд має, ну, призначати субсидію, призначати пільгу державну. Тобто
Але в пенсійний не треба людям іти за субсидією, можна прийти в ЦНАП.
можуть іти в пенсійний, тобто, або ЦНАПи.
Або в ЦНАПи.
Тобто тому є така ситуація. Є достатньо великі зміни, а соціальні послуги, ті, які особливо місто надає, ми всі переводимо в ЦНАП для зручності людей, щоб люди не ходили в одне приміщення, так, в центрі міста, а щоб вони могли або в центральний ЦНАП, або в ЦНАП по мікрорайонах піти, або в ЦНАП в селі. Тобто сільські ЦНАПи отримати ту чи іншу послугу і не їхати, ну, до міста для цієї послуги.
До міста. Угу.
Раніше так ми зробили всіма адміністративними послугами, ну, за виключенням там декількох дороговартісних послуг, тобто, наприклад, виготовлення закордонного паспорта, та? Тобто воно тільки там в центральному ЦНАПі виробляється, та? Там є чи там видача водійських прав, та? Воно виробляється в центральному в центрі надання адміністративних послуг. Ну, але це такі специфічні послуги, які потребують дороговартісного обладнання, під'єднання до системи правоохоронних органів, тобто певний код доступу і багато чого іншого, серверного документації, тобто потужних серверів. Тому ці послуги, наприклад, надаються це. Але більшість послуг, тобто, ну, я рахував, що 98% послуг сьогодні надаються в будь-якому ЦНАПі, незалежно де ти прийшов, ти можеш подати документи. І так само ми хочемо, що соціальні послуги. Так, перший місяць, напевно, з 15 лютого до 1 квітня будуть якісь моменти, та, ну, це завжди, коли переходять послуги з одного. Але в майбутньому, в короткому часі це дасть можливість людям отримувати без черг більш якісніше соціальні послуги.
Якщо заговорили за соціальні послуги і за чи давайте нагадаємо всім, які соціальні пільги можуть отримати мешканці Івано-Франківська, які надає місто. Ну, тому що інколи кажуть, та ви про це не говорите, ну, хоча стараємося говорити про такі штуки. Тобто військовим, дітям і ну, да, людям з інвалідністю або...
Взагалі 104 соціальні послуги станом <clears throat> на сьогодні є. З цих 104, 69 є державних послуг. Всі решта, це майже більше як 40 послуг, це є міські послуги. Тобто хто їх отримує? Ну, є певний перелік категорій, які отримують ці послуги. Тобто це і <clears throat> певні кошти, які отримують інваліди з ДЦП першої А групи, це дітки, які визначені рішенням сесії міської ради, це політв'язні, це комунальні послуги 50% відшкодування репресованих, це 25% ми компенсуємо учасникам бойових дій, це 3 тисячі гривень, якщо немає статусу УБД, але людина воює і має відповідну довідку про те, що вона проходить службу і відповідно бере участь в бойових діях. Тобто це одноразово, це допомога пораненим в розмірі 10 тисяч гривень і більше, тому що поранення є різні, тобто є, ну, такі нескладні поранення, є складніші, тому сума від 10 тисяч гривень. Ну, але це вже визначають лікарі, відповідна комісія, наскільки потрібно, ну, більше коштів для лікування, і ми надаємо ці кошти. Крім того, ми ще <clears throat> надаємо допомогу дітям військовослужбовців до дня народження, надаємо допомогу до дня народження людям золотого віку, пенсійного віку 70+, інвалідам першої і другої групи незалежності від віку, до дня народження, матеріальні допомоги на лікування, тобто дуже велика кількість, ну, звертається саме за такі допомоги. Щотижня на виконавчому комітеті ми приймаємо такі, ухвалюємо рішення по тих чи інших міських пільгах. Це ветерани ОУН-УПА, це, я вже сказав, політв'язні, це компенсація коштів за доглядом за інвалідами, тобто саме з міського бюджету. Тобто, я вже сказав, більше 40 послуг. Ми зараз готуємо у всіх ЦНАПах, з 15 лютого буде буклет, де людина зможе почитати, які державні є пільги, які є місцеві пільги, як їх оформити, як їх скористатися. Крім того, частина цих пільг, більша частина пільг, ми заводимо в інтернет і, умовно кажучи, навіть діти зможуть за рідних або самостійно оформляти ці пільги. Для прикладу, пільга для тих хлопців, які воюють, але не мають статусу УБД, ми за минулий рік надали по 3 тисячі гривень, близько 900 осіб отримало по 3 тисячі гривень. Та? І зараз ще активно, ну, дають ці заяви. Але з цих 900, 120 хлопців оформили цю послугу онлайн. Тобто вони не приходили в ЦНАП, вони просто в інтернеті оформили цю послугу, ну і відповідно отримали кошти на свій рахунок. Тобто ми стараємося, щоб максимально, тобто перший рівень – це центр надання адміністративних послуг, другий рівень – це те, щоб, ну, своєрідна місцева дія була. Тобто коли послуги всі будуть в інтернеті, не потрібно навіть ходити в ЦНАП, а їх можна оформити в своєму смартфоні, телефоні чи на комп'ютері. Тому таке завдання стоїть. Так, неможливо всі послуги одночасно перевести в такий режим, але, ну, більшість тих послуг ми будемо старатися, щоб вони були як в ЦНАПі, так і в онлайн режимі.
Ви зустрічалися, у вас була зустріч з школярами.
Угу.
Ну, що діти говорили, і які питання піднімалися, про що дізналися корисного?
Діти є діти, тобто <laughs> цікава зустріч, це 10-11 клас. Діти хотіли довше канікули, ну це зрозуміло, батьки хочуть, щоб було максимально швидко навчання, діти хочуть, щоб було максимально довше канікули. А взагалі були питання і про місто, і про якийсь там життєвий досвід тощо, тому робимо такі регулярні зустрічі раз на 2 місяці з дитячими лідерами, лідерами дитячого такого самоврядування в школах. Ну і дуже важливо сьогодні молодих людей підтримувати, тим паче, щоб вони тут залишалися, щоб вони не виїжджали. Для нас це є дуже важливо. І тому такі зустрічі відбуваються в такій невимушеній атмосфері. І вважаю, що треба їх продовжувати. І такий позитив повинен бути.
У вас також була ще така традиція мати бізнес-зустрічі. Ці бізнес-зустрічі...
Ми далі продовжуємо. Тобто цієї п'ятниці у нас знову бізнес-п'ятниця. Зустріч на одному підприємстві.
Ви здебільшого релоковані підприємства зараз відвідуєте?
Ні, ми відвідуємо різні.
Чи навіть свої?
Тобто, як правило, один тиждень релоковане, один тиждень наше місце. Тому що для нас важливо Як релокований бізнес, так і місцевий бізнес, незалежності від того, звідки він переїхав і де він працює. Тому ми зустрічаємося з різними бізнесами. Ну і також ще плануємо зараз бізнес-зустріч з бізнесом, який надає освітні послуги. Теж для нас дуже важливо зараз. Максимально, щоб діти мали якісну освіту.
З медиками, знаю, у вас сьогодні буде зустріч в пологовому будинку.
в пологовому будинку.
Що спонукало піти в пологовий?
Ну, там нове обладнання ми закупили в кінці року, і взагалі пологовий будинок ми поставили завдання зараз максимально зробити ремонтні роботи. Тому на третьому поверсі розпочинаємо ремонт палат. Там, завдяки грантових коштів ще певні роботи. Прилеглу територію з вулиці Чорновола запланували зробити. Тобто, крім того, ви знаєте, що зараз місто виплати зорганізувало 50 і 20 тисяч, 50 учасникам бойових дій, військовослужбовцям, які проходять службу і воюють в Збройних силах України і в інших підрозділах захищають Україну. А 20 тисяч будь-яка родина зможе і вже отримує від міста. Тому для нас дуже важливо, щоб ця демографічна криза, яка насувається, яка вже насунулася на Україну, щоб частково стимулювати, частково популяризувати життя і популяризувати народження дітей.
І на завершення про логістичний центр допомагає місто далі нашим військовослужбовцям.
До п'ятниці, до 15-ї години, будь ласка, приходьте, приносьте свої посилки. На першому поверсі Білий будинок, Грушевського, 21, спілка волонтерів Прикарпаття. Можна до 100 кілограм. Єдине зауваження, це повинно бути два зауваження. Повинно бути два телефона, на які можна дозвонитися. Тобто на посилці має бути два телефона. Ну, Кому можна передати.
кому можна передати.
Та. І друге, що дуже важливо, та, ще раз наголошу, ніякого алкоголю, ніяких наркотичних речовин, цього заборонено передавати. І, на жаль, ми майже кожної поїздки в посилках знаходимо алкоголь або інші речовини. Тому звертаю увагу, що ми маємо за собою право, волонтери мають за собою право дивитися посилки для того, щоб убезпечити безпеку солдатів, безпеку наших захисників і Свою безпеку, тому що вони ризикують в тому числі своїм життям, їдучи там на Бахмут чи їдучи в сторону там Гуляйполе чи інших, вони ризикують своїм життям.
Ну, себе. Щодо волонтерства і волонтерська допомога з-за кордону, наскільки зменшилася? Чи зараз...
Час від часу є, менше стало, але все рівно вона є і хочеться подякувати. Остання допомога – це було німецьке місто, зараз знову польське місто нам надає допомогу. Тобто вона не зменшується.
Ну, це втішає. На цій позитивній ноті завершимо наш ефір. І останнє, що хотіла би вас попросити, це побажання в цьому ефірі, побажання всім слухачам Західного полюсу.
Тримаємося, будьмо разом. Це дуже важливо. Допомагаємо нашим захисникам, як Збройним силам України, так і іншим підрозділам, тому що дуже часто обіжаються Нацгвардія чи там, скажімо, правоохоронні органи, тому що в них теж підрозділи, які беруть участь, тому всіх захисників нашої держави. Ну і будьмо разом. Це зараз дуже важливо. Слава Україні!
Героям слава! Ну і я нагадую, що в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ну а наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Отож, почуємось.